Що вам найбільше подобається в цій роботі, а що реально дратує?
Що найбільше подобається? Найбільше подобається це різноманіття ситуацій, в які потрапляє поліграфолог, і розуміння їхньої глибини, і з точки зору контексту самої проблеми. Приведу приклад. Наприклад, коли ви йдете <clears throat> кудись на якийсь форум, виходить якийсь дядько, який чогось досяг, чи жінка, неважливо, і починає говорити там: вам для того, щоб досягти успіху, треба там в 7 ранку прокинутися, <laughs> випити 2 сирих яйця, там, я не знаю, попросити щось Бога і так далі. Поліграфолог чує щоденно набагато кращі речі, і я поясню чому, бо коли залучають поліграфолога, це означає, що виникла якась проблема, реальна проблема. І для того, щоб розібратися в цій реальній проблемі, то потрібно реально зрозуміти цей бізнес. І коли ти вже починаєш реально розуміти цей бізнес, це є дуже цікавим. Я як поліграфолог знаю на сьогодні, як працюють елеватори, я знаю, як саджаються культури, я знаю, як працює логістика. Немає, напевно, на сьогодні якоїсь галузі, в якій би в мене не було компетентного розуміння з точки зору ризиків цього бізнесу і способу їх мінімізації. Тому поліграфолог, який не обмежує себе в якомусь одному напрямку, а я з тим не працюю, а я то не беру, а який працює над собою, перед ним розкриваються такі досить глибинні знання, які йому допомагають заробляти. Тобто, наприклад, станом на сьогодні я беру значно вищий прайс за свої послуги, аніж поліграфолог в Україні. Набагато вищий, але й даю хороший результат. Бо в мене є досвід багатьох тисяч досліджень, який дає мені можливість зрозуміти, який є момент тут, і як його можна виявити, і що з ним потрібно робити. Тобто я кайфую від двох речей. Перше – це от такі глибинні моменти, які можна пізнати для себе і стати експертом в цьому. А друге – це, звісно, оплата праці. Тобто мій дохід можна легко зрівняти із доходом топ-юриста топ-компанії в Україні.